Привіт, друзі! Мене звати Наташа Волкова і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, де ми занурюємося у світ кольорів, стилю та моди. Сьогодні у нас цікава і, я б навіть сказала, дуже елегантна тема. Недарма ви бачите зелені штори на моєму фоні та жакет на мені. Сьогодні ми будемо з вами говорити про кольори стилю Old Money. Що таке кольори Old Money? Чому вони так гарно гармонізують один з одним? Та як додати цю естетику у власне життя? На усі ці питання я відповім вам сьогодні. Обіцяю, що буде корисно та практично. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і let's go! Щоб зрозуміти, що таке кольори Old Money, уявіть собі палітру кольорів, яка випромінює благородність і позачасову елегантність. А у коментарях, будь ласка, напишіть, яку палітру ви уявили собі або які кольори прийшли на вашу думку. Отже, кольори Old Money – це приглушені, ненасичені кольори, які говорять менше – це більше. До цих кольорів належать нейтральні відтінки, такі як бежевий, сірий, білий, колір слонової кістки та головний колір дві тисячі двадцять п'ятого року мокка мус. Про нього, до речі, я розповідала в минулому відео, його можна подивитися за посиланням у верхньому лівому кутку. Земляні відтінки – оливковий, хакі або шоколадний. Ці кольори додають тепла та глибини у будь-який образ або простір. Та дорогоцінні кольори, такі як темно-вишневий, темно-зелений або темно-синій. Ці насичені відтінки використовуються як акценти, щоб підкреслити елегантність образу. Одне із питань, яке часто виникає, чому ці кольори так гарно поєднуються між собою. Секрет гармонії полягає в тому, що ці кольори дуже стримані, тому їх легко міксувати між собою. Жоден з них не домінує, вони як класна команда, де кожен виконує саме свою роль. Ці відтінки асоціюються зі стабільністю, статусом та довірою. Вони допомагають створити відчуття впевненості та комфорту як і у власному вигляді, так і у просторі. Найкраще це видно на прикладі готових кольорових комбінацій, які ми з вами зараз і розглянемо. Перша комбінація або палітра – це класична. До неї входять такі кольори, як білий, сірий, темно-синій та коричневий. Це поєднання кольорів чудово підходить до ділового образу. Друга палітра – земляна. Оливковий, бежевий, хакі, шоколадний.
Ці кольори ідеально підходять для спокійного повсякденного стилю. Третя палітра – це акцентна. Якщо хочеться додати перчинку до вашого образу або просто погратися із кольорами стилю Old Money, пропоную вам додати до нейтральних відтінків темно-вишневий або темно-зелений кольори, і це буде виглядати дуже акцентно і вишукано. Використовувати кольори стилю Old Money у повсякденному житті можна через одяг. Почніть із базових речей у вашому гардеробі у нейтральних відтінках: светри, сорочки або пальта. Додайте аксесуари у темно-вишневому або темно-зелених кольорах, такі як шарф, сумка, сережки або намиста. Інтер'єр. Використовуйте нейтральні відтінки для фарбування стін або підбору текстилю. Додайте деталі, як от вази або свічки у акцентних кольорах. Та аксесуари. Якщо ви не готові змінювати ваш гардероб або декор дому, почніть із дрібничок. Наприклад, це можуть бути сережки або кільця, або хустинки у таких кольорах, як темно-вишневий, або темно-синій, або темно-зелений. Такі деталі підкреслять ваш стиль без кардинальних змін. Як бачите, впровадження цих кольорів – це дуже легкий спосіб зробити ваш образ або простір більш елегантним та вишуканим. Чому стиль Old Money та його кольори такі популярні? По-перше, тренди. Наприклад, у соцмережах ви, напевно, бачили рекламу пресетів у стилі Old Money або додатків, у яких за допомогою штучного інтелекту ви можете зробити своє фото у цьому стилі. У світі швидкої моди люди бажають чогось вічного, постійного та незмінного. А стиль Old Money та його кольори – це саме те, що завжди буде актуальним. По-друге, культурний вплив. Фільми, як от «Великий Гетсбі» або серіали на кшталт «Корона» створюють уявлення про життя аристократів, яке хочеться наслідувати, надихатися і привносити в своє життя також. Ну що, друзі, як вам ця тема? Напишіть у коментарях, які кольори або кольорові палітри стилю Old Money ви б хотіли спробувати у своєму образі або декорі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої нові випуски. До зустрічі! Па-па!